Кто будет тебя ебать? Я говорю.
Все, поехали.
Так, давай детонатор. Так. Огонь! Вася, прием.
Готов.
Огонь!
Я водій сапер, старшина служби цивільного захисту Меркулов Андрій Олександрович. Сьогодні, 15 липня, я в складі групи розмінування прибув до Новоодеського району для знешкодження вибухонебезпечних предметів. На місці були виявлені артилерійські снаряди 76 мм, 105 мм та 150 мм. Всі снаряди належали до другої категорії, були споряджені підривниками. Дуже небезпечні. Снаряди було знешкоджено.
Я, Шликов Андрій Олександрович, виконуючий обов'язки начальника групи піротехнічних та спеціальних водолазних робіт, прибув старшим розрахунку до Новоодеського району поблизу села Кандибина на знешкодження вибухонебезпечних предметів. Роботи проводилися на протязі 2 днів. За цей термін було виявлено та знищено 77 вибухонебезпечних предметів. Хочеться нагадати, що з початку року це вже понад сотий випадок виїзду на знешкодження вибухонебезпечних предметів. Хочеться звернутися до місцевого населення. У разі знаходження вибухонебезпечних предметів ні в якому разі їх не чіпайте, телефонуйте до 101.